На основі базового сету. Наприклад, щоб підняти дитину, пересадити, покласти в ліжко, він, ну, в мене нерухомий, от, то треба дуже багато сили. І чоловік, коли піднімає його, в нього постійно була изжога, постійно він пів соду і, ну, гасив ту изжогу. Зараз він навіть не згадує, що в нього таке було. В мене постійно була тошнота, і тошнота мене тошнила постійно. Щось поїм, щось переїм, щось не доїм, постійно, видно, проблеми з шлунком. І тому, коли я почала продукти Fitline, мене познайомила подружка, я почала їх вживати, і ви знаєте, я забула, що таке тошнота. Дуже мені подобається Restorate, тому що я отримала гарний сон, крепкий. І я маю, раніше я могла проснутися серед ночі, як Людмила Ткачук казала, крутитися постійно, да, не висипатися, просипалась, будто би по мені проїхав якийсь потяг. І не могла, дві чашки кави, це для мене була норма, щоб відкрити очі. Зараз я навіть не згадую, я згадую каву, коли хочу почути смак просто. І я п'ю каву буквально мізерними дозами, щоб просто відчути цей смак. І це завдяки Ресторейту. Я восстанавливаюсь за ніч, і я маю гарний настрій, я маю силу, енергію щось робити. Ми додали цельшут. Цельшут – це взагалі, я їм настільки восхищаюсь, що просто не можу передати. Ми не хворіємо в декабрі 2 дня, в отличие від того, що люди хворіли 3-4 тижні, кашляли, не могли, ну, взагалі, ми перехворіли 2 дня завдяки цельшуцу, ми не хворіємо майже рік і маємо чудове здоров'я, і навіть якщо десь хтось там чихнув чи ще щось, ми маємо цельшуц і маємо відновлення організму і маємо здоров'я. Тобто і IB5 теж мені дуже подобається, тому що будь-де, коли вирується хвороба, вірус, то ми, користуючись IB5, ми цей вірус не приносимо додому і ми не хворіємо. Я дуже задоволена продуктами Fitline, тому що вони дають дуже багато корисної енергії і дуже сили робити все, що необхідно. І навіть краски життя покращились, незважаючи на таку тяжку ситуацію в нашій країні, ми маємо можливість радіти кожному дню і труднощі зустрічати з енергією, силою і перспективою долати їх. Дякую.
Дякую велике за такий натхненний такий відгук. І ви знаєте, ви говорили про цельшуц, про IB5, про ці чудові інструменти в наших руках. Це теж мої улюблені помічники.
І саме завдяки ним і базовим продуктам вже 5 років я забула, що таке якась хвороба. Якщо це якась віруска, якийсь нежить, то це буквально дійсно 1-2 дні. І це так для мене незвично, тому що я завжди хворіла просто на мінімум на тиждень, а то на два залягала на лікарняний. Тому якість життя, якість самопочуття просто кардинально змінилася. Я вам дякую і бажаю теж класного ресурсу і здоров'я вам і вашій родині. Дякую. І зараз я передаю слово Альоні Шаланки, яка до нас повернулася. Альоно, якщо ви є, вмикайтеся, будь ласка, ми дуже хочемо почути ваш відгук, тому що досвід вживання різних продуктів здоров'я у вас великий. Але ви обрали Fitline. Чому саме? Поділіться, будь ласка.
Доброго всім дня. Мене чути?
Доброго вас чути, так, і видно прекрасно.
<laughs> Доброго всім дня, гарного настрою, мирного неба, всього-всього самого найкращого. Дякую вам, що ви дали мені можливість дати відгук. Я сама люблю дуже слухати відгуки і також люблю дати відгуки сама. Я ділюсь взагалі з усім світом, з Fitline, тому що я його просто обожнюю. Це моя любов, і вона завжди зі мною. І прям, ну, просто це number one. <laughs> У мене тут на столі все на робочому. І айбішка, і прошейп, і моя любов, <laughs> що можна замінити сніданок, вечерю. Тобто продукт моя любов і моєї родини. Значить, що я хочу? А мені 48 років, живу в Закарпатті, місто Берегово. От, вживаю продукт уже практично 2 роки. Завжди базовий сет вживаю, омега, коензим, це наше улюблене, і воно завжди у нас в раціоні. Якщо там не омега, коензим, тоді обов'язково Generation 50+. От, ми з чоловіком вживаємо, також і онук вживає, і донька, всі вживаємо. Обожнюємо. Скажу вам свої результати. Я взагалі була дуже хвора людина, я боялася навіть вийти з хати, у мене дуже високий тиск був. Бувало таке, що навіть 3 рази десь в тиждень у мене скоро була вдома. Тобто, ну, був жах, дійсно був жах, і ніяк я не могла боротися з цим, приймала таблетки на постійній основі, плюс завжди пробувала якісь БАДи, завжди вітаміни якісь купляла, ну, тобто Вот. І з Fitline <laughs> я вже рік взагалі не п'ю таблетки від тиску. От, вначалі ще так трошки він пригав, були трошки загострення, але я знала, що це йде на виздоровлення. От, і я зараз така щаслива, що це взагалі не можу передати, що у мене тиск налагодився, я спокійно виходжу з хати, тому що чоловік завжди бігав за мною, щоб, ну, якщо піднімався тиск, мені було дуже погано. От, а я зараз їжджу в Італію сама, тиждень в Італії за речами. От, тобто, ну, Fitline для мене це зараз перше, що є взагалі в моєму житті, тому що дійсно здоров'я в мене наладилось, плюс безсоння, я взагалі не могла спати практично 3 роки, я не спала, тобто в 3 ночі десь я просипалася, до 5 я не могла взагалі заснути. В 5 годин я засипала, чоловік мене вже, звісно, треба йти на роботу, за ноги мене не міг витягнути з тієї кроваті. І я, коротше, цілий день була як вижатий лимон. Ні енергії, ні сили, нічого в мене не було. Уже таке було, що я навіть вечором не могла, боялася йти спати, тому що я знала, що я проснуся. Мені було страшно вже спати. І з моїм <laughs> Restorate, господі, це я на третій день. Тобто я його випила, так було цікаво, я його як випила, половинку я тільки випила, і мене просто вирубило. Я як сиділа, і я отак прям вирубилась. Настільки був виснажений організм. І зараз сплю тьфу, чоловік каже, можна бомби кидати. <laughs> Так сплю. Да, і ще, оце дуже важливе, що я хочу донести до людей, алергія. У мене пройшла алергія. У мене на такому рівні алергія була, що постійно текло з носа, як водичка. Не знаю, у кого є алергія, вони знають, що це таке. Тобто я ранком, коли просипалася, у мене з носа текла вода, і у мене вже повна тумбочка салфеток була. Тобто ужасно була, хоч де була алергія. А коли амброзія була, то взагалі там до скорої, капельниці, так прочі, так далі. І що, слава тобі, Господі, це перший рік так, що слабенько, ну була алергія, але в цьому році вже, не знаю, зараз буду чекати амброзію, ну зараз дишу, люди, дишу. <laughs> Тобто це вообще, от як пройшла алергія, то ну, я вже дійсно поняла, що да, це той продукт, що кожному потрібен, кожному, навіть хто, навіть люди не сумнівайтеся, просто пийте, ну тільки, звісно, не тиждень, не два, тому що в мене через рік аж тільки пройшла алергія, правильно? Я могла через 2-3 місяці кинути його пити, ні, ну я йшла далі, п'ю практично всю лінійку, от, і всім раджу.
Ви велика молодець. Дякую величезне, Альоно. Привіт сонячному Закарпаттю.
Дякую.
<laughs> Наші сусіди зі Львовами. От, а стосовно алергії, підтверджу, в мого чоловіка пройшла алергія, правда, по шкірі були висипи, які з дитинства його турбували. Тому 100%. Я вам бажаю не чекати амброзію, нехай вона собі з Богом цвіте, щоб ви просто про це не пам'ятали і не очікували ніколи з острахом того, що може щось бути. Тому здоров'я вам, ресурсу і такої класної енергії, нехай вас чують люди, тому що вас неможливо не почути і не помітити також таку яскраву, колоритну, красиву жінку.
Дякую.
І дякую всім спікерам, які були щойно і давали відгук.
Дякую.
Я знаю, як непросто вмикнути камеру і мікрофон і дозволити собі поділитися сокровенним. Я розумію це, і ми вам дуже за це вдячні. І я хочу спитати глядачів, чи помітили ви щось спільне між цими трьома красивими жінками, так? Це життєва енергія, це такий запал і така любов до життя і бажання жити, бути здоровими, мати якість життя. Ну, що це просто неможливо не помітити, правда? Тому Fitline є ключиком, є провідником, є чудовим інструментом в наших руках. І не скористатися цим в сучасному світі, ну, просто недалекоглядно, я вважаю, тим більше маючи такі гарантії від компанії, коли ми нічим не ризикуємо, ми можемо придбати продукт, стартовий набір і тестувати його. Якщо нам би щось не підійшло, ми маємо право повернути його. Ніхто не повертає, тому що продукт працює. І, звичайно, так, дякую, дякую, Альоно, дякую вам.
100%. Дякую вам. І дякую Fitline і німецьким вченим, ну всім. Я просто вдячна, вдячна, вдячна. Люблю вас.
Так, і мільйони, мільйони людей посилають слова вдячності так, засновнику і науковій раді, яка створила такий шедевр, не побоюсь цього слова. І маючи такий інструмент в руках, так, дякую, маючи такий крутий інструмент в руках, неможливо не ділитися ним, неможливо пити десь тихенько і не розповідати нікому про цей продукт.
Точно, так.
Тому, звісно, що ті, хто спробували продукт, відчули свої результати, починають ділитися. І як це робити грамотно, екологічно, щоб ви з клієнта перейшли в статус партнера, щоб бізнес-партнера, щоб у вас почав будуватися великий міжнародний бізнес, щоб ви собі на початку могли окупляти цей продукт і просто пити його за бонуси від компанії, а потім мати додатковий дохід і вже великий міжнародний бізнес, так як в нас з Євгеном це єдине джерело доходу для нас, для нашої сім'ї, тому ми дуже серйозно в цьому бізнесі і точно надовго. І я хочу зараз запросити до слова нашого наставника.
Це мозговий центр нашої команди. Це людина, з якою ми завжди радимося, особливо з питань маркетинг-плану, бонусів, виплат, фінансової грамотності. Це людина, яка завжди підтримає і допоможе, дуже виважено, грамотно, мудро розкаже і розставить всі крапочки над «і». І це підприємець, це діючий підприємець з більш ніж 20-річним